Якщо було збудження, а інтимного життя потім нема, чи нормально стримувати цей позив? А дивіться, рано чи пізно будуть виходити негативні наслідки. Що я маю на увазі? Якщо ви постійно вас возбуждають, ви е, розслабляєтесь, возбуждають, розслабляєтесь. І якщо не буде фіналізації, ну тобто еякуляції або оргазму, або хоча б циклу завершення возбуждення і розслаблення, то що буде починатися? В кращому випадку застійні явища крові, гормональні скачки, в гіршому випадку це буде дуже сильні психологічні трабли, це буде починатися тривожне відчуття від кохання, тобто це буде очікування невдачі, очікування якогось траблу, і це буде впливати дуже негативно на дальніші сексуальні акти. Тому порада простіша. Якщо у вас щось трапилося і сексу сьогодні не було, але була прелюдія, були пестощі, пристрасті, помастурбуйте, заверште цей цикл повністю. Або займіться сексом, але, скажімо так, щоб не вийшло так, що, ну, наприклад, вранці ви там пестилися, гралися, була ерекція, було збудження, сексу нема. По обідні ви також гралися, пестилися, було збудження, сексу знову нема. І оце буде накопичуватися невивільнене збудження. І, я ж кажу, будуть наслідки рано чи пізно. Тому, якщо у вас сексу не планується, якщо так виходить, що з партнером не виходить, приходимо додому і мастурбуємо, незалежно від статі, чоловік ви, чи жінка, чи ел ге бе те, чи небінарна особа. Зрозумійте це. Наш організм потребує фіналізації. Хочете ви цього чи не хочете. Бо потім можуть, я ж кажу ще раз, бути застойні явища, будуть неприємні гормональні скачки, і най... найхужіше це те, що у вас буде тривожне очікування невдачі. І може початися підсилення тривожних думок, можуть початися апатичні всякі дії, можуть початися страх пестощів та сексу. Тому фіналізація – наше все.